Сонця поцілунки восени безцінні, наче літній спогад, наче літа слід. Хочеться впіймати сонячне проміння і сховати в серці, щоб стопити лід. Хочеться впіймати сонячне проміння і сховати в серці, щоб стопити лід, щоб зігріти душу радістю і світлом, у собі носити весни молоді. Сонця поцілунки, юністю сповиті, осені дарунки з неба золоті. Сонця поцілунки, юністю сповиті, осені дарунки з неба золоті. Сонця поцілунки розфарбують листя, і вогнем осіннім запалає ліс. Ще зима далеко, небо ще не висне, не впліта берізка, золото ще до кіс. Ще зима далеко, небо ще не висне, не впліта берізка, золото ще до кіс.